Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Минулий тиждень був надзвичайно продуктивним для української дипломатії. Насамперед, це стосується представлення президентом Володимиром Зеленським плану перемоги України перед Європейською Радою, Європарламентом, нашими партнерами по НАТО. Результатом цієї роботи має стати конкретна допомога, що дозволить нам захистити свою свободу, спільні цінності вільного світу та наблизити справедливий мир. Зі свого боку, урядова команда активно працювала в Швейцарії та у Фінляндії. Понад шістдесят країн та міжнародних організацій долучились до конференції з питань протимінної діяльності, що відбулась у Лозанні. За її підсумками отримали близько сімдесяти мільйонів доларів додаткової оголошеної допомоги. Це внески Канади, Нідерландів, Норвегії, Люксембургу, Латвії, інших наших партнерів. Також скоро до України надійде нова розмінувальна техніка від Швейцарії для піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес. Перша спеціалізована машина джі сі ес двісті була передана під час конференції. З Великою Британією та Швейцарією ми домовились запустити пілотний проєкт із пріоритизації гуманітарного розмінування. Він буде реалізований на базі Харківської області. Його мета – напрацювати ефективний алгоритм, що дозволить очистити передусім ті землі, яких потребують люди та економіка. Дякую партнерам за важливу допомогу у звільненні України від російського мінного сміття. Ми вже повернули в експлуатацію тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів наших земель, прагнемо в рази пришвидшити темпи робіт. Наша амбітна мета до дві тисячі тридцять третього року – обстежити абсолютну більшість потенційно замінованої території. Візит до Фінляндії мав вагомі результати, особливо в контексті прийдешньої зими. Перше, ми мали важливий діалог з керівництвом країни, прем'єр-міністром Петтері Орпо, президентом Олександром Стуббом та спікером парламенту Юссі Халла-ахо. Запропонували нашим фінським колегам започаткувати коаліцію цивільного захисту. У Фінляндії величезний досвід побудови укриттів, і ми будемо його максимально переймати. Друге. Поспілкувалися з фінським бізнесом, який зацікавлений інвестувати в нашу економіку. Особливо перспективними видаються галузі будівництва, енергетики, освіти, ай ті. Фінляндія на рівні держави всіляко заохочує підприємців до такої економічної активності. Третє. Провели тематичну конференцію щодо пункту восьмого формули миру президента Володимира Зеленського. Йдеться про екологічну безпеку. Україна отримає підтримку в оцінюванні впливу війни на довкілля, а Росія буде притягнута до відповідальності за свої злочини. Також домовились активізувати міжнародну співпрацю для впровадження технологій відновлення ґрунтів, флори, фауни та водних ресурсів України. Для відновлення екосистем буде розроблений спеціальний фінансовий механізм.
Четверте. Прем'єр-міністр Петтері Орпо анонсував пакет енергетичної допомоги, аби Україна успішно пройшла цю зиму. Це широкий перелік енергетичного обладнання, якого ми потребуємо. Загалом усі країни Північно-Балтійської вісімки планують активізувати свої зусилля у цьому напрямку. Щиро дякую за таку солідарність, яка зараз особливо на часі. В Україні вже розпочинається опалювальний сезон, до тепла підключаються об'єкти соціальної інфраструктури, насамперед лікарні, школи, садочки. Конкретні дати подачі тепла визначаються погодніми умовами, відповідно до яких влада місцевих громад ухвалює свої рішення. Працюють усі дев'ять енергоблоків атомних електростанцій, покриваючи основні потреби в генерації. Отримуємо нове генераційне обладнання. Банки кредитують бізнес в межах урядових енергетичних програм. Схвалено заявок на сім кома дев'ять мільярдів гривень. Фактично видано понад два мільярди гривень кредитних коштів. Для населення схвалено кредитних коштів на понад двісті чотири мільйони гривень. Робимо все, щоб узимку всі українці мали вдома світле і тепло, а підприємства працювали безперебійно. Вдячний енергетикам, тепловикам, усім працівникам критичної інфраструктури за внесок у нашу стійкість. Сьогодні також ухвалюємо два важливих рішення. Перше, схвалюємо проект розпорядження президента, що дозволить залучити від Європейського інвестиційного банку понад сімнадцять мільйонів євро за проектом розвитку міського транспорту України. Ці кошти підуть громадам на фінансування виплат з оновлення комунальних автопарків. Друге рішення – створюємо індустріальний парк в Чернівцях, що згенерує близько сімсот п'ятдесят нових робочих місць у сфері переробної промисловості. Дякую усім, хто захищає Україну на фронті, усім, хто зміцнює наш тил, хто посилює державу і наближає нашу перемогу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!